Коли ми е, читаємо про з'їзд монархів, ми багато зараз говорили про з'їзд монархів. Це, це важлива подія, цікава подія, дуже важлива подія, загальноєвропейська подія. Луцьк вперше на е, картах Європи появився. Але ми на цьому з'їзді ми не бачимо волинян. Ми не бачимо волинян, ми не чуємо волинян. А в цій книзі є вони. В цій книзі є. І то дуже важливо. Дуже важливо побачити е, цю подію і історію Волині з точки зору українця, з точки зору волинянина. Ми маємо е, Длугоша історію, де з'їзд монархів описаний, очевидця того часу, е, інших польських істориків е, маємо. Ми маємо литовського художника картину «З'їзд монархів». Але ми не маємо жодного українського автора своє, свого твору. Я не кажу про наукові публікації, статті, які йдуть в руслі тих авторів, польсь-, польських авторів. Ми не маємо жодного українського твору, українського автора чи волинянина. Оце є перший твір. Тому, тому він дуже важливий. Тут е, є монах, ігумен Жидичинського монастиря Лазар. Мені було дуже дивно і приємно, коли я прочитав цю поему, що Віктор Іванович якраз ввів образ Волині, Русі, нашого місцевого населення ввів якраз цю книгу і образ е, Лазаря, монаха. Е, і коли я запитав його, хто це, він, він сказав, що це він просто придумав цей образ Лазаря. Хоча насправді е, Лазар, монах, був, це був син князя Любарта. Син князя, один з синів князя Любарта, Федора, забрали до двору польського короля, і він утримувався, і в час з'їзду, в час з'їзду монархів, Федір Любартович ще жив і був при дворі польського короля, короля Ягайла, утримували його. От. А, а Лазар Любартович пішов в монастир і заснував Лазарівський шпиталь, який стояв на місці Хрестовоздвиженської церкви, Лазарівський шпиталь. Він е, відійшов від світського життя, ну, звичайно, що, що його примусили це зробити. І заснував цей Лазарівський шпиталь. Період Луцької війни, чи два, два роки пізніше, тисяча чотириста тридцять першого року, що нам лишилось від Луцької війни? Ми маємо Свято-Троїцький собор. Чому він е, там стоїть, той храм? Чому виник храм? Попередник цього храму був е, побудований на тому місці за дозволом короля Стефана Баторія в тисяча п'ятсот сімдесят четвертому році, тому що там стояв намет короля Ягайла. І католики попросили дозволу на місці, де стояв під час Луцької війни, де стояв намет короля Ягайла, поставити на тому місці костел Святого Христа, а потім вже Бернардинський, а сьогодні це є Свято-Троїцький собор.